Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде розпродаж вимірювального інструменту. Розпочнемо ось такий дев'ятсот гривень, вісімсот гривень. Ось така штучка чотириста гривень, вісімсот, сімсот, ось такий чотириста п'ятдесят та ось такий дев'ятсот. Паспорт від цього. Та й такий комплект, некомплектний він, я не знаю. Пропонуйте, можливо, комусь на запчастини потрібен. Та камінчики. двадцять шостий наружний, двадцять дев'ятий та двадцять сьомий. Так, сто п'ятдесят гривень штука. Якщо заберете усі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук, то за сімсот гривень віддам. Ну, а там вже будемо дивитися. Тому ось так. На цьому все. Чекаю вас у вайбері.